Куди поїхати весною в Європі, щоб назавжди запам'ятати цю подорож? Ну, по-перше, Швейцарія. Це взагалі найдивовижніше, що я бачила за своє життя. Весною тут ще холодно, але контраст сніжних гір і зелених долин – це рівень «заберіть в мене всі гроші, я буду тут жити». Звісно ж, Нідерланди. Хоч мені дуже не сподобався Кьокенхоф, і я взагалі не зрозуміла прикола їхати сюди заради нього, але я б все одно повернулась сюди подивитись тюльпанові поля і потусуватись 27 квітня на Дні короля. Це дуже незвичне свято, і в цей день вся країна тусується просто на вулиці. Мілан і озеро Комо в Італії. Сюди варто їхати, поки не сильно жарко і не так багато туристів. А весною Італія просто тонеть в цвітіннях магнолій, гліциній і камелій. Цю красу обов'язково потрібно побачити. Більше рекомендацій залишу в описі, бо якщо їхати в Європу, то тільки весною, поки все свіже, пахне, живе і без тисячі туристів. А куди б ви хотіли поїхати в першу чергу? Напишіть в коментарях.